Президент Росії Володимир Путін, який у понеділок уперше з'явився після понадтижневої відсутності, провів у бойову готовність майже сорок тисяч військових на північному заході країни. У Кремлі кажуть, що тривога є навчальною. Власні маневри у країнах Балтії та у Чорному морі зараз проводять і НАТО. Американські представники застерігають своїх союзників збільшити національні витрати на оборону до двох відсотків В В П. Але, як розповідає Богдан Цюпин, не усі у Європі готові платити за свою безпеку.
Минулого тижня у Ризі вивантажували американські танки. На подію запросили пресу і назвали це підтвердженням солідарності з країнами Балтії, які відчувають потребу захисту в умовах підвищеної агресивності Росії.
We can deliver combat power.
Ми можемо забезпечити наших союзників бойовою підтримкою там і тоді, коли виникне така потреба. Ми запевняємо латвійський народ і країн-союзників, що американська армія і Європа нададуть негайну підтримку з повітря, з моря і з суходолу.
Після російської окупації Криму і втручання на сході України НАТО неодноразово застерігало про зростання загрози з боку Росії. Минулого року на саміті НАТО в Уельсі країни Альянсу зобов'язалися, що кожна з них витрачатиме на оборону не менше двох відсотків В В П. Але дослідник Лукаш Кулеса з колегами підрахували, що окрім Сполучених Штатів, з-поміж союзників НАТО у Європі лише Естонія виконує це зобов'язання.
A number of countries are actually doing the opposite.
Кілька країн роблять протилежне до того, що вони пообіцяли в Уельсі, тобто вони зменшують військові витрати.
Британія, зазвичай один з найнадійніших американських союзників в НАТО, зараз витрачає на оборону близько двох відсотків, але наступного року цей показник знижуватиметься. Це означає, що здатність британців брати участь у бойових операціях зменшуватиметься.
The British Army does not have as many forces to.
Британська армія вже не має стільки солдатів, щоб як колись брати участь у міжнародних операціях. На додаток і американська армія скоротилася. Отже, можна сказати, що і США стали більш залежними від партнерів, коли йдеться про формування бойових сил для міжнародних операцій.
Частка Сполучених Штатів у загальних витратах НАТО на оборону постійно зростає.
It's um, more than seventy percent.
Зараз це понад сімдесят відсотків, що на двадцять відсотків більше, ніж у часи холодної війни. І це нездорова ситуація, бо у деяких країнах складається думка, що їм навіть не треба намагатися.
Видатки на оборону у Європі не зменшує лише маленька Естонія, яка вірно тримається обіцяних двох відсотків від В В П.
It also has a powerful political message that the countries uh, which are most concerned about their security are actually putting uh, the, the money.
Це також потужний політичний сигнал того, що країни, які стурбовані питанням безпеки, готові за це платити.
Чимало фахівців вважають, що американська та європейська військова техніка і зброя краще, ніж російська, але командування НАТО застерігає, що Росія витрачає на оновлення своєї армії величезні суми.
There are some areas of, of Russian capability.
Є певні потужності російської армії, які США і НАТО вважають серйозними. Наприклад, ядерна зброя, здатність росіян забезпечувати багаторівневу протиповітряну оборону. Хоча їхні танки і бронетехніка не досягають таких стандартів, як найкращі західні зразки, наприклад, «Леопард два А сім» або М один «Абрамс».
Саме таку техніку перевозять у східну частину Європи та країни Балтії. Американські кораблі брали участь у навчаннях НАТО у Чорному морі. У той час, як Росія збільшує свою військову потугу, союзники НАТО змушені діяти, щоби урівноважувати сили у Європі. Богдан Цюпин, Голос Америки.